Такий веселий такий варіант. Чоловік вам подобається, і ви бачите, де він працює. Ви трошечки за ним підслідковуєте. Але я вам скажу так, ви ще бачите, що в нього є якась, ем, він, він не одинокий, він з кимось в парі. Тобто ви наблюдаєте за ним, він вам подобається. Прям дуже-дуже-дуже подобається. Давно ви за ним наблюдаєте, давно він вам подобається по цьому варіанту. Тоді, якщо це ваш варіант, ем, я б скажу так, то ми будемо дивитися далі. І мені ще хочеться, ви бачите, де він працює, десь ви або швидко десь проходите, або десь якось, знаєте, швидко йдете. Ні, не швидко, десь проходите повз, де він працює. І ви знаєте, що в нього є інша жінка. Ось так. Я не знаю, де він.